Уявіть, свиняча нирка замістила людську, і це не фантастика, а реальна операція. У березні 2024 року в Бостоні хірурги вперше пересадили нирку від генетично модифікованої свині живій людині. Цей орган мав 69 геномних правок, щоб уникнути відторгнення. Лікарі додали людські гени для покращення сумісності та вимкнули ретровіруси свиней. Генетичне редагування виконувалося за допомогою CRISPR-Cas9. Орган отримано від компанії eGenesis, яка працює над людиноподібними органами свиней. Операція тривала близько 4 годин, і нова нирка почала працювати майже одразу. Пацієнт Річард міг припинити діаліз. Це великий успіх. Але важливо, це була експериментальна процедура. На жаль, Річард помер через 2 місяці, але лікарі не пов'язують це з ниркою. Пацієнт мав серцеве ускладнення. У Сполучених Штатах Америки тисячі людей чекають на донорську нирку, і цей підхід може змінити ситуацію. Ми стоїмо на порозі нової ери, коли генетично редаговані органи можуть рятувати життя. Підпишись, щоб не пропустити такі наукові прориви. Поділися цим відео, якщо тобі цікаво, як виглядатиме медицина майбутнього. Лайкни це відео та підпишись на Likar UA. Тут найкращий медичний контент та спільнота. Підтримай українське.